Шалом, це Славко. Не встигнеш прокинутися, як ще три донатори з'являються. Один з них тут ви просили не називати, я вже запутався, як з Куп'янськом і Куп'янськом. Я, мабуть, не буду називати прізвища, кажуть, конспірацію треба дотримувати. Тому не ображайтеся, наш любий Артур Д. задав запитання. Цікаво, чому сили Ерефії не вдалося вийти на логістичні шляхи АТО операції Об'єднаних сил. На початку кампа... йдеться на початку кампанії двадцять другого року. Я з радістю на це питання йому відповім. Але спочатку в мене хороші новини. Ви знаєте, на окупованій території в Кринках вже оголосили за звільнення Кринків. Кажуть, що Кринки звільнили. І з цієї нагоди, як в Японії імператорській в сорок четвертому году, урезали пайку. Відтепер з березня місяця Копані вже вважаються твердою територією Російської Федерації, там будуть платити за газ і за електроенергію. В Раденську ще ні, вважається прифронтова територія, а з нагоди звільнення, значить, Кринків від українських окупантів, то їм ввели квартплату з березня місяця і пенсію обрізали. Родина вже приїхала одна з Солтикару, як вони, вони Сиктивкар вимовити не... От як треба розрізняти, хто може вимовити Сиктивкар або Лабитнанг, а хто не може. От хто не може, ці ще наші. Так от, приїхали вони з того свого Лабутнанга, там отримали квартиру, значить, компенсацію за Олешки. Ну, натурально, тут в Олешках живуть, там квартиранти. І позаяк там в Лабитнанга у всіх пенсії, кажуть, і нам же ж треба. І що ви думаєте, за сорок років стажу з чимось тринадцять тисяч урезали рублей, все, закінчились великі пенсії в Кринках, хто не отримав, вже ніколи не отримає, буде жити як на Росії. тринадцять тисяч рублей, і оце за все це треба було старатися, я скажу. Слухайте, ну може вони на капусті більше піднімуть на російському ринку капусти. Отака от новина, тепер повернемося. От бачите, ситуація на початок кампанії, це їхнє просування найбільше. Що вам це все нагадує? Правильно. Операцію «Дунай», вторгнення в Чехословаччину шістдесят восьмого року. Ви бачите, удар Закарпаття, умовний схід, умовний Дукельський перевал. Отут, як ви розумієте, удар з півдня і основний рішучий удар з півночі, ви бачите, з території Г Д Р і меншою мірою Польщі на Прагу. Так само, як поліцейська пацифікація, значить, і форму-, планувалася операція проти України. Операція була для них Успішною, тому що деяких речей українці не очікували, як ви розумієте, що оборона була розпачлива і обійшлося. Тут, коли кажуть за помилки на півдні, за зраду, я скажу, що зраду на півдні ніхто не ісключає. Но це правило Фрідріхуса, коли борониш все, ти не оборониш нічого. І оборонити все не можна було. Тому обійшлося одним фестунгом в Маріуполі, тому наш Харків героїчний не став фестунгом, а вцілів, на відміну від Маріка, від Маріуполя. Тому противник взяв Херсон. Чому? Тому що не взяв Київ. Була альтернатива, тому що навіть оцей удар за правобережжя, він був погано передбачений українськими операторами, українськими аналітиками, українськими штабовцями, тому що, що противник вийде саме на цьому от сегменті оборони Києва, ніхто не очікував, власне, в такій мірі. І те, що сатана, добре, що оці і друга частина, то, що сатана формував всі ці колони через помилку москвинів, так вони про... програли через помилку москвинів. За помилки можна говорити багато. Достатньо сказати, що українці на початку кампанії зробили помилок значно менше, ніж французький генеральний штаб сорокового року, треба сказати, значно краще. Значить, усп... проблеми ми знаємо, це просто передмова. Вийшли до Києва вузьким сектором, вузьким фронтом. Чому? Тому що героїчна оборона Чернігова, героїчна оборона всіх отут міст, Сум, Полтави, ну всього, власне, от Гетьманщини старої, власне, з півночі лівобережжя, героїчна оборона українців тут, от в містах, тому що не змогли вони повністю, тому що дороги не знав, тому що довелося шукати місцевих Сусаніних, які аж звідти підведуть до Броварів, розумієте, знайшли якогось зрадника, який манівцями проведе до Броварів. Це другий чинник. Перші їхні помилки, те, що їхні колони вторгнення формував сатана. Ви розумієте, те, що вже помітно стало, коли відступало, то чому в ні в що наступала танкова армія? Чому танкова армія пішла, ну, манівцями і невідомо куди? Це промисел сатани, як ви розумієте. Це тільки він міг настільки задурити їх поліцейську операцію. Тепер по... питання тут, чому вони зразу повернули на Енергодар, от коли я побачив, що я вирішив, що Україна виживе? Коли отут от на заправці, в, господи, в Олешках танки повернули на Енергодар, повернули сюди на Мелітопольську дорогу, а не пішли далі на правобережжя атакувати вглиб. А дійшли ж вони глибоко, майже, ви бачите, сюди, майже до Придністров'я, майже до дороги на Рибницю, де, де тяглися. Так що Місцями замисел був у них вдалий. Виконання, на щастя, і спротив українців їх підвів. Слухайте, щось у мене очі течуть зараз. Закритими буду говорити. Як Жишка скоро стану, не той, що депутат, а той, що полковод. Ну, йому ж, знаєте, внутрішнім взором, знаєте, командувати легше. Ой. Герой, неправильна організація, неправильний задум, тому що, ну, не треба було це планувати як поліцейську операцію, як операцію «Дунай». Треба було це форму... А чому це не змогли спланувати як військову операцію? Тому що впиралися найризикованіша війна України на Донбасі. От розумієте, я зараз хаю українське командування, ну восени зараз уже ні, тому що темпи втрачені. От другу половину двадцять третього року я хаю українське командування за те, що воно веде війну на Донбасі, війну за Донбас, а не війну за Україну. І ясно, що ця от оперативна гра за утримання зони АТО, ООС, як ви кажете, за утримання операційних шляхів, навіть, пам'ятаєте, як вони рвалися сюди на Ізюм, як вони, оте, що ми бачили в казках, пам'ятаєте, в Ілля Муромця, що вони з людей один з одного насипали курган, щоб хан мог заїхати і подивитися, то виявилося, що Птушко все це вгадав, що вони на практиці гатили Донець танками річку, щоби пройти по танках з танку на танк, перестрибнути танками гатили річки, щоби пройти настільки їм важило це, коли вони вдруге їхні спешно сформовані танкові дивізії вдруге отримали, як це сказати, ну не по якому органу ви здогадуєтеся, мішалкою. От, власне, отут от був невеликий ризик перерізання оперативних шляхів ООС, і тільки рішуча оборона і оборона рештками озброєнь, тому що всі вже розуміли, що там дочекаємося, не дочекаємося західних прокраплі. Тут уже було недобрахунку, тому що пам'ятаєте, скільки артилерійського стрільна, скільки техніки кинув противник на цьому північному крилі. І що я на це все можу сказати, що оці всі операції з удару північним крилом по Україні, що їх совки вперто відробляли, це ж теж замисли сорок другого, сорок третього, сорок четвертого року радянські, вони чомусь ніколи не виходять вдалими. Ви розумієте, ви ж знаєте, що Харків скільки разів переходив з рук в руки, скільки разів німці його відбували, що оцей от напрямок наступу, він ніколи не буває вдалим чомусь. І от тому надризикована гра оперативна Збройних сил України на Сході з утриманням лінії фронту в АТО, воно, я скажу, із Просуванням на північ і потім з контрнаступом Харківської операції. Так от, слухайте, мені прислали того героїчного генерала прізвища, який насправді її розробляв, але воно десь затерялося в коментарях. Якщо мене слухає зараз ця добра людина, яка це вислала, хай ще раз мені вишле цю людину, я займуся її дослідженням, тому просто мені не, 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 не до того трохи було, і я, а потім я кинувся на наступний день, а коментарі ж уже, ну не дуже, я вже і знайшов його. Це прізвище. Тому надризикована оперативна гра українського командування на Сході, вона де вдавалася, де не вдавалася, як приклад Маріуполь, всі кажуть, приклад Херсон, де вона не вдалася, допустимо. Ну, тому що не могла вдатися, не можна захистити все, як ви розумієте. Я питання за чому здалі юг, я не приймаю цю демагогію, тому що танкова рота і артдивізіони розташованих не там, де можна буде ними кудись досягти, південь не втримаєш. Тому що не можна бути... Південь впав, тому що не впав Київ, коротше. Я скажу, що оця от оборона на північному крилі і всі ці от бої в районі Ізюма, вони вирішили долю кампанії, бої були надризиковані, над... Ну, вже пам'ятаєте, як із півдня вони починали засипати снарядами, починали з району Донецька діяти, пробувати прорватися другим, власне, крилом, і не вдалося. Ну, що можна сказати, якщо підводити висновки нашому Артуру Д., через надризиковану оперативну гру українського командування на Сході в зоні, власне, ООС, і через помилки російського командування стратегічні, тому що не планували поліцейську операцію, хотіли відразу все, що... Розумієте, вони ж теж мислять, беруть операцію Дунай, накладають на карту України і масштабірують. І головне, через український спротив, через український спротив на півночі, тому що отут, власне, впали їхні міфи, от розумієте, отут, от на цій ділянці, ось, от, от на цьому напрямку, коли надійшла танкова армія, впали їхні наміри дійти до Польщі, дійти до Калінінграду, потрясти Європу. Вони розуміли, що їхня танкова армія нікого більше не потрясет, вона, зрештою, Куп'янськ не може потрясти, чи Куп'янськ, там уже ви самі кажіть, де мені ставити наголос, я буду так і так, щоб вас всіх задовільнити. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Я чесно відповів на питання, очікую наступних, ну і поки нема питань, поснідаю.
Лайкайте, лайкайте, еще раз лайкайте.
Да, ми задоволені тим, як ви лайкаєте, як ви просуваєте.
Спасибо всем донатам.